Привіт! Мене звати Володимир Демченко, і зараз я знаходжусь на прикордонному пункті між Угандою, тут Уганда, а там Танзанія. В світі відбувається <laughs> незрозуміло що, тотальна пандемія, ізоляція, Європа на карантині, Україна на карантині, кордони закриті. Десь там має бути кордон з Танзанією. Ну, тобто не офіційний прохід, а просто сам кордон. Ось ця от дорога, тільки що, оце був кордон фактичний. Я серйозно кажу, я в Танзанії. А ось позаду мене той прикордонний пункт, біля якого я починав відео. Зараз саме тут, на цьому перехресті, пролягає державний кордон Танзанії та Уганди. Там, там, та там, там, та там, та там, та там, там. Кожен нелегальний перетин кордону — плюсик на Приватбанк, номер вказаний внизу. Непогано виходить. Півроку я вже валандаюся Африкою, і настав момент склеїти цей потік свідомості ще й у відео, бо багато хто просив. Ось анонс вам першої серії «Мам, я їду в Африку» на понеділок, 27 квітня 2020 року.
Вівторок. Нормально? На крайняк у середу.
Та ні, братан, в четвер вище робиться. В четвер. А може на четвер. Тоді на четвер.